Сьогодні готую варення з полуниці з желюючою сумішю. Я обрала для себе таку мармеладку. В принципі, можна обрати будь-який варіант, той же самий агар-агар або желатин різної фірми, є конфітюрки і так далі. Я побачила цю. Дивіться, тут у нас один пакетик розрахований на кілограм фруктів і на 500 грам цукру. У мене 2 кілограми полунички, я відібрала маленьку, а велику залишила поїсти дітям. Треба полуницю перемішати з желюючою сумішшю і довести до кипіння. Коли почне кипіти варення, додаємо 500 грамів цукру, довести до кипіння і варити ще 3 хвилинки. Розлити в чисті сухі стерилізовані баночки. Перевернути догори дригом і залишити в теплі мінімум на 2 години.
В ітозі вийшло таке варення. У мене залишилась одна баночка неповна, то я її залишила, щоб їсти зараз, а інші віднесла до погрібу. Дуже густе варенячко, прозоре. Можна, до речі, перебити блендером і буде взагалі як джем. Мені дуже подобається, що зберігаються такі ягідки.